Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Сьогодні у нас вже 3 листопада, 9:50, так? Але я вам хочу показати, що я вишивала за суботу. Ну, за суботу, так, бо в суботу я більше в п'ятницю це ще було 31 жовтня. А так, отака от прев'ю від Фрузелка 1405, так, на дерев'яній основі. В суботу я що, ходила до церкви, бо правилося за померлих, потім їздила до мами, ну, вірніше, до тата на цвинтар. Ну, до мами поїхала з братом, брат приїхав на кілька днів, то з братом вже відвідали до тата, до бабусі, всіх відвідали своїх померлих, ті, що були, ті, що в нашій родині. І потім вже вернулася назад, то ще ввечері трошки, там вже не вечір був, то вже було після обіду, під вечір ще трошки вишивала. Вишивала листя, оця від фрузелка, так, отакий от, бачите, вже його завершила. Це, напевне, ну, на калину це не подібне, тому що калина має трошки інший колір. Це більше мені нагадує горобину, ну, але горобина достигає, знову ж таки, раніше.
Ну, <laughs> скажімо так, не знаю, що це. Так, отакий. Це я його вже в суботу, певно. Так, в суботу я його вже завершила, бо я його почала, певно, в п'ятницю, а завершила в суботу. Ну і ще вишиваю одночасно, вже просто почала вишивати вже оці всі листочки. Чому всі три почала, ну, бо взяла, наприклад, одного кольору ниточку. Вишиваю, вона ниточка вже мені, ну, ще є в голці, для того, щоб не витягати нитку з голки, щоб не прив'язувати її до органайзера, так, то я відразу ще на іншій роботі, на іншому листочку кілька там хрестиків зроблю, та й вже так, щоб менше було виселяти, вселяти голку. Отаким чином. То я вже вишивала, скажімо так, три одночасно. Ну, один я вже закінчила, вже вишила, так, і от вишиваю ще тих два листочки мені залишилося. Ну, я думаю, день-два, та я їх завершу. Так, там не буде такої складності великої. І тоді вже повернуся знову до новорічних іграшок по вечорах, ті, що я вишиваю новорічні іграшки. Так. Ну, таке от коротеньке відео. Сьогодні що? Сьогодні в нас понеділок. Сьогодні дуже туман, дуже туман. Ще зранку я 6:30 встала, то взагалі був туман. І зараз він ще не розійшовся. І так волога, сирість така, сонечка не видно, ну, але може з часом, може трошки той туман розсіється. Так, вночі була тривога якось перед опівніччю, але недовго, хвилин 40, і я навіть її і не чула, якщо чесно, бо я заснула, бо вчора прийшла з церкви, щось була дуже втомлена. Втомлена не в тому значенні, що втомлена, а просто в церкві змерзла, бо вчора не опалювалося, щось не включили опалення, забули, напевно. Не опалювалося, то я прийшла, не могла щось зігрітися, наїлася, тут кави теплої одразу попила, щоб, думаю, трошки зігрітися, і так не могла щось зігрітися. Потім вареники ще ліпила, ну, але то таке. Вчора я не вишивала, бо неділя. Так, цього тижня що? У нас свято буде в суботу Михайла, то знову не буде ніякої вишивки. Ну, але сьогодні, думаю, трошки повишиваю. Беруся я до сорочки низинкою, буду братися. Буду вишивати сорочку низинкою, ну і далі буду ввечері трошки листочки вишивати, щоб вже їх вишити. Так, такі справи. Ну, поки що зустрінемося через кілька хвилин.
Всім привіт! Сьогодні в нас вже 12 листопада, так? Але я хочу зняти відео ще за попередні дні, так, що я там вишивала. Ну, як бачите, листя по фрузелку я вже, ну, фрузелкове листя, я часом на нього кажу, часом кажу листя фрузелка, листя від фрузелка. Я вже завершила всі 5 листочків, зробила всюди <clears throat> бекстіч, повністю воно вже все-все готове. Так, було 5 листочків. Зараз я вам покажу прев'ю. Зараз хвилиночку, щоб я нічого не погубила ще. Так, прев'ю. Отаке от прев'ю, так. 14.05, фрузелок, набір для вишивання хрестиком, листя називається. Так, набір містив схему, інструкцію, дерев'яну основу 5 деталей, муліне, органайзер, фетр і 2 голки. Схему розробила Тетяна Кримчук. Так, так, вишилося, листячко вже вишилося повністю. Стільки от ниточок мені залишилося. Зараз, зараз. Отак, ще на двох органайзерах мені залишилися ниточки. Так, тобто ще, ну, на другий набір точно не вистачить, але там ще для якихось таких щось якесь невеличке, десь треба якихось буквально 10, 15, 20 хрестиків, то є. Шкода, правда, що не... Так, ниточка залетіла, що не дають кольорів ниток, бо так би було легше потім навіть їх для чогось використовувати, а так треба шукати, підбирати. Ну, але не хочуть давати для того, тому що, щоб схеми не... Схеми то гуляють по інтернету, але щоб точно підібрати було неможливо. Так, 5 листочків. Програма показує 2537 хрестиків, але насправді там 2104 хрестики і 866 стібків бекстічу або шов назад позад голку. Так, 24 кольори використано, так, хрестиком вишивалося все в дві ниточки. Хрестик був повністю в дві ниточки. І п'ятьма кольорами бекстіч робився в одну ниточку і в дві. Тобто, наприклад, чорною ниточкою міг бути і в одну ниточку, і в дві. Навіть от на цьому листочку буде видно, де є в дві ниточки, отут є от кутик оцей кутик, тут в дві ниточки. Є в дві ниточки бекстіч і є в одну ниточку. Ну, як хочете, я так трошки кожний листочок ближче покажу вам. Не знаю, що тут за листочки, чиї то листочки, верніше, не чиї, з якого дерева. Так, ну, але от такі от листочки. Що він зелененький, і оранжевий, і жовтенький є. Так, це якийсь листочок з такими ягідками синенькими, такими яскравими ягідками. Ну, листочок якийсь подібний до винограду, але я думаю, що це не виноград, напевне. Не знаю, а може якийсь дикий виноград, може такий якийсь має, отакий з такими якимись червонястими відтінками. Так. Такий листочок цей. Бачите, це не тільки листочок, а ще й плоди є. Так, плоди. Я ж кажу, не знаю, що це таке. Я думала, що це мені би підходило, що це горобина. Ну, але для осіннього листя воно не підходить, але, можливо, просто зібрано не тільки осінніх, бо горобина достигає набагато швидше і швидше ми її збираємо. Так, я так розумію, що це, напевно, все ж таки кленовий листочок. Так, щось він такий, по формі такий він мені нагадує кленовий листочок. Так само і жовтявий, золотисто такий жовтий, і зеленуватий є відтінки, і оранжеві такі. Такий листочок, бачите, такий. Такий досить цікавий. Ну і, звичайно, листочок дуба, дубовий листочок з жолудями разом. Бачите, два жолуді ще є. Також дуже, досить такий цікавий. Ну, отаке от осіннє листячко від фрузелка вишилося в мене, вже воно є готове. Вже можна повертатися знову до своїх іграшок. Так, листячко я вам показала. Тепер я, напевно, що вам покажу сорочечку, що я там в ній нашила. Так.
Ну, манжети ви бачили, я вже показувала, що два манжети вже вишиті. От один манжет і з тої сторони є другий манжет, ну вже не буду, я покажу тільки так з одної сторони. Один манжет, ну, два манжети вже чорним повністю зашиті, ще не повністю вишиті, але чорним вже зашиті. І вже вишила комірець, не комірець, а стієчка чорним кольором вже також воно вишито, і вже я навіть почала трошки заповнювати отут таким вишневим кольором. Так, отака от стієчка. Це вже лице, так, виворіть. Як бачите, там зовсім менше вишиття, так, такі тільки. А це вже з лиця такими червоними вишневими почала заповнювати. Такі дзвіночки і там полосочки, так, почала. Ну що, буду продовжувати цього тижня, далі буду продовжувати сорочку, ну і вже, звичайно, буду вертатися до ялинкових іграшок від Світлани Грибач. Я їх вже почала, одну вже повністю вишила, я вже показувала вам в попередніх відео, вже почала другу вишивати, то буду їх продовжувати. Так, погода в нас така собі, скажімо так, ну така листопадова, вже зовсім таки листопадова, бо такий, як вам сказати, такі ранки вже з туманами, такими з дерев падає, це не дощ, а такі краплі води. Тобто ті, що за ніч збираються на деревах, то вони вже таке зранку навіть можна йти, і таке враження, що то, ну, мряка така падає. Не дощить, а така мряка. Так, з дерева так плачуть. Листя вже майже повністю все впало, ще де-не-де. Які там дерева, декотрі. Що в мене одна яблуня є з листям і одна грушечка, по-моєму, є з листям, вже все решта, що поопадало, то листя вже трохи позбирала, трохи ще не позбирала, бо і трошки дощ падає, то вже воно таке мокре, то навіть не годен дуже так збирати. Так, я ще продовжую ходити на навчання. То ті дні мені, що я йду на навчання, то взагалі випадають інколи, що зовсім не вишиваю. Так. Ну, але сьогодні я вже встигла, сьогодні вдома, то я сьогодні вже встигла попрати. Один раз закинула в машинку, так, з постелі.
Попрала і вже навіть розморозила морозилку, бо то треба зробити. Як би не було, вже бачу, що намерзло, то треба зробити. Так, ну і хотіла ще вам показати іграшку, ту свою таку новорічну від Світланки, другу. Ото настільки я її нашила, так, червоними нитками і чорними, ну, відтінками чорно-сірими, так, і червонясто такими рожевими, червоними рожевими. Оце стільки я нашила. Одна іграшка вже є готова, а це вже вишиваю другу, так, ну і десь вже вишито 25%, тобто тішуся тим, що це вже є 25%, то вже трошки є. Ну, буду продовжувати цього тижня потрішки. Що вам ще розказати? На цьому, напевне, все. Буду з вами прощатися, а вже зустрінемося в наступному відео. Всім па-па, до зустрічі!